Диви, куди воно їде. Став, їде, став, крутить носом. Я не знаю, де їх родять таких. Тут знак стоїть, не можна зупинятися. 37 машин стоїть. Я не знаю, не пройти, не проїхати тут. Могли би, мені кажеться, і отак поперек поставали би. Диви на цю дорогу. Яма на ямі. Тут в цій ямі можна автобуса сховати, як її об'їхати? Воно вже квітки можна садити, я не знаю. Диви, диви, які шорти, йолки-палки. Я не можу просто з цих шортів, бля. От так його ширина цих шортів. Чотири колошви можна всунути туди. Я не знаю, з кого він зняв їх. Ще подиви на цю прическу його. Йо-майо. Будеш обганяти мене чи ні? Будеш, так? Ні, ти не будеш, я кажу, обганяти, того що в мене є педалька там. Середині їде, ну дай я тебе об'їду, ну йоли-пали, ну що таке? Де того, дайте мені того інструктора, що його вчив, я йому навчу хоч як треба вчити їздити. Ну що це таке, скільки можна? Це з людей іздівательство якесь. А куди воно йде? Ні пішохідного переходу, ну нічого нема, воно повзе з цими сумками. Це ж десь середа, навірно, я не знаю, сільський день на автобусі привезли, і вони оце лазять туди-сюди по цій дорозі. Не можу я цього поняти. Вона зібралася. Оу-оу-оу! Все, нема, не йде вже, притормозило. Ні, ти будеш переходити чи ні? Диви, до середини дійшов, поцілував її, зустрів і обратно пішов. То, а на що я ставав, що ти сюди навіть не дійшов, я не можу зрозуміти. Ну, пропусти мене. Ну, я ж бистро, я ж раз і все, і вскочив. Куди ж ви їдете? Дайте я в'їду. Ну що, нормально? Вроді і не нервував, нічого, да? Тобі сподобалась поїздка? Все нормально. Я обіцяв тобі, що я не буду ні на кого не матюкатись, не кричати, нічого. Я обіцяв, я зробив.